Чадний дим накрив Київщину уже кілька днів поспіль. Одразу в кількох районах області, в Бучанському та Вишгородському, палають торфовища. Кіптяву швидко розносить вітром, тож кияни та жителі передмістя усіх їх закликають зачиняти вікна та обмежити перебування на вулиці. Чи серйозна загроза та як з нею справляються рятувальники, з'ясовує наш Іван Петричак. Він зараз з нами наживо. Іване, доброго вечора. Де ти і що бачиш? Розповідай, будь ласка.
Привіт, Святе. Ми неподалік села Михайлівка-Рубежівка, неподалік Ворзеля на Київщині. І тут один із епіцентрів займання. Бачите, на фоні ще трохи торфовище палають. А просто зараз в прямому ефірі проведу невеличку екскурсію, як працюють наші рятувальники. Буквально кілька хвилин життя рятувальника. Хлопці мають кілька хвилин відпочити, але подивіться, як вони виглядають. Це гумові чоботи, інколи по коліна у воді, трохи брудні, трохи просяклі цим смородом. І працюють тут буквально від учора і до сьогодні позмінно. Гасити займання торфу насправді дуже складно. Подивіться, ось так ось ця субстанція виглядає, коли її залили великою кількістю води, трохи схожа на багнюку. А коли висохне, то вона вже буде схожа на сипучі піски. І в деяких місцях тут є загроза, кажуть хлопці, провалитися по пояс або і з головою. Чому? Тому що ось в цих місцях за часів Радянського Союзу видобували торф в промислових масштабах, він залягає на глибину подекуди від пів метра і вже до кількох метрів. І то скільки там торфу є, скільки його він і вигорає, коли займається. Ну і скільки ж до кількох метрів доводиться проливати водою. Води потрібно справді багато. Дивіться.
Щоб торф просто наситився водою, щоб він його промочив, от тоді буде ефект.
Аби води вистачало, аби було чим гасити, рятувальники проклали пожежні рукави від сусіднього ставка. Пощастило, що від нього недалеко, а так би довелося ганяти автомобілі. Бачите, ще потрохи палає, утім рятувальники заспокоюють, що он знову подали воду. Рятувальники заспокоюють, що хвилюватися для мешканців столиці і області немає причин, тому що такі пожежі вони стаються сезонно, до них готуються і справляються. Утім, лише просять місцевих не палити сухостій, тому що от займання торфу найчастіше стається від людських рук. Слухаємо.
Зараз в багатьох місцях проходять польові роботи, люди починають спалювати траву, багаття, і вже з цих воно перекидається на торфовище. Сьогодні в нас вже ліквідовано три осередки: це поблизу села Здвижівка, поблизу села Шибене і поблизу села Стоянка, всі в Бучанському районі.
Аби загасити торфовище остаточно, рятувальники кажуть, потрібно ще сьогодні, завтра. Загрози людям немає. Утім, місцева влада все ж таки закликає тих громадян, які хворіють на хворобами, пов'язаними з дихальними шляхами, все ж таки утриматися, не виходити на вулицю, ну і закривати вікна. Ось такі справи, Святе.
За перестороги Іван Петричак про те, як під Києвом палають торфовища і як цьому дають раду рятувальники.